Любі друзі, зараз вже рік, що ми знаходимося під війну, що ми знаємо, що повномасштабна війна Росія проти України. Ніхто не знав рік тому, як це буде. Ніхто не знав, що війна буде мати такого обличчя, як зараз ми бачимо. Ми не повірили, що це можливо, щоб російські армії приїде до України, робить масове вбивство мирних жителів. Ніхто це не чекав, і нам дуже-дуже тяжко повірити, але маємо те, що маємо. Ми бачимо те, що вони зробили, те, що вони роблять. Зараз, якраз рік після того, що це все починалось, нам треба, щоб ми зробили рахунок, що ми зробили, що ми можемо зробити так, щоб було легше для всіх наших громадян, як вони будуть жити, де вони зараз. Я можу сказати, що єврейська громада, яка було понад 360 тисяч людей до війни, зараз мені здається, що 50% там і залишалось в Україні, то що, мабуть, 180 чи 200 тисяч людей залишалось в Україні чи повернулись в Україну, тому що дуже-дуже багато людей, які виїхали з України, вже повернулись додому. І зараз вони страждають, тому що світу нема, тепло нема, інколи і вода немає. І це, ми розуміємо, дуже-дуже тяжко, щоб люди, як ми вже звичайно знаємо і живемо стільки років з електричества, з світло, тепло, ми вже привикли, що так ми живемо. А зараз дуже-дуже тяжко. Дуже-дуже багато людей, які виїхали з України, понад 15 тисяч до Ізраїлю. Ми знаємо, що дуже-дуже багато і в Німеччині, і в Угорщині, і в Швейцарії, і в Америці. Ми розуміємо, що це люди не знають ще, тому що вони бажають повернутися до України, але ми не знаємо, коли це буде. І тому зараз, коли уже рік закінчиться, і ми можемо побачити те, що було минулий рік, нам треба зараз помолитися Богу, щоб закінчилась війна, щоб люди могли б повернутися до своїх домов, щоб був мир для всіх.
Україна ніколи не мала ніякі претензії до Росії. Нам не цікаво те, що робиться в Росії. Але нам треба, щоб Україна була добре. І це те, що ми будуємо. Будуємо зараз для України, будуємо будуще, яке буде для всіх нас, і для наших дітей, і для последующих поколінь. Нормальне життя, нормальна демократія. Ми хочемо тільки, щоб жити, як людей живуть в Європі. Ми хочемо, щоб було краще, ніж Європа. Ми хочемо, щоб було гарно для всіх. Зараз Пурім. Пурім – це для нас всіх урок життя. Як? Коли є злодії, які бажають, щоб робити чи згинуть інші народи, інші національності, інші людини, Бог робить чудеса, і Бог не дає, щоб це произошло. Тому що добро завжди буде побіждати і переможити на зло. Я хочу сказати, що історично дуже-дуже гарне чудо і произошло в Пурім, і багато років тому. Но в 53-му році Сталін теж помер на Пурім. І поэтому ми молимось Богу, щоб Бог зробив чудо, щоб був мир, щоб війна осталась в минулі, щоб було всього мир, щоб був мир у мир, як вона скаже, і щоб всі ми могли прожити своє життя дальше в мир з Божим, щоб все було у нас хорошо, і щоб більше ніяких війн не було, і щоб Україна переможила так, як ми розуміємо, як добро, щоб була перемога для України, і слава Україні! А фрейлихем Пурим!